Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 481. Розкладіть на множники. Починаємо. Перший вираз. 3а додати 6b. Для того, щоб розкласти на множники, нам треба винести спільний множник за дужку. Тому давайте окремо розглянемо 3а і 6b. І подумаємо, які є однакові множники в кожного одночлена. Треба звернути увагу на числові коефіцієнти. Дивіться, одночлен 6b складається з добутка 3 на 2b, так? А 3а – це добуток 3 і а. І тепер видно, що кожний одночлен має однаковий множник 3. Більше однакових множників немає. Тому ми будемо 3 виносити за дужку. Тепер дивимось. Перший одночлен. 3 ми вже забрали. Що залишилось? А. Пишу в дужках А. Потім плюс. Далі, другий одночлен. Дивимось, 3 ми вже забрали. Що залишається? Залишається 2b. Пишу 2b. І закриваю дужку. Все, ми розклали на множники. Наступний. 12m мінус 16n. Аналогічно будемо розглядати кожний одночлен. Звертаємо увагу спочатку на числові коефіцієнти 12 і 16. Давайте подумаємо. 12 – це добуток 4 і 3, так? А 16 – це добуток 4 і 4. Так. Отже, 4 вже ми бачимо, що це вже в них спільний множник. Тому я запишу, що 12 – це 4 на 3, а 16 – це 4 на 4. Далі. Треба оцінити буквену частину кожного. Тут у нас М, а тут у нас N. Немає однакових букв, тому просто допишу М і N. Тепер треба знайти однакові множники. Ну, що їх шукати? Тут тільки число 4 однакові множники. Тому будемо виносити за дужки 4. Пишу 4, відкриваю дужку.
І дивимося, що у нас залишається. Від першого одночлена у нас залишається тільки що 3m, тому в дужках пишу 3m. Далі мінус. Дивимось на другий одночлен. 4 ми забрали. Що залишається? 4n. І тому в дужках треба записати 4n і закрити дужки. Все готово. Наступний. 10ck мінус 15cp. Розглянемо кожний одночлен окремо. Починаємо з числових коефіцієнтів 10 та 15. Я знаю, що 10 – це добуток. Яких чисел? 5 і 2. А 15 – це добуток 5 і 3. Так і запишемо, що 10 – це добуток 2 на 5, а 15 – це добуток 3 на 5. Тепер треба оцінити буквену частину. У нас є буква С, змінна С. І в першого одночлена є ще К, а у другого є П. Запишемо. Проаналізували і кажемо, які однакові множники присутні у першого і у другого одночлена. Ви скажете 5С. Тоді 5С виносимо за дужки. Що залишається? У першого забрали 5С. Що у нього залишилось? Дивіться, 2К. Тому і запишемо в дужках 2К. Потім мінус. Дивимось на другий одночлен. Ми забрали ж 5С. І що залишається? 3П. Добре. Запишемо в дужках 3П. Все, готово. Наступний. 8АХ додати 8А. І розглядаємо кожний одночлен окремо, з яких множників вони складаються. Одразу видно, що числові коефіцієнти тут однакові. 8 і у першого одночлена, і у другого. Тому запишемо 8 і 8.
Далі треба оцінити буквені частини. А присутнє у кожного одночлена. Запишу А і А. І я вже розумію, що 8а ми будемо виносити за дужки. І кажу, у першого залишається х, а у другого що залишається? Запишемо, що у першого ще є х, а у другого ми ж не можемо все забрати, нічого не залишити. Так? Ми ж 8а будемо забирати. Я напишу помножити на 1. Ну, ви ж знаєте, коли ми множимо на 1, від цього значення ж виразу не зміниться. Спільний множник у нас 8а, виносимо його за дужки. У першого ми забрали 8а. Що у першого залишилось? Дивіться, х. Запишу в дужках х. Далі плюс. У другого одночлена ми забрали 8а. Що у другого залишилось? Одиниця. Пишу плюс 1. Все. Наступний. 5b мінус 25bc. І нам треба оцінити кожний одночлен. Спочатку подивимось на числа. 5 і 25. Одразу пишу, що перший одночлен 5, а у другого одночлена добуток буде 5 помножити на 5. Далі. Буквеній частині B і BC. Отже, пишемо B у кожного є. І у другого ще є у нас C. І ми вже розуміємо, що ми будемо виносити за дужку 5b. А так як у першого одночлена 5b – це все, що у нього є, і тому я допишу, що ми перший одночлен домножаємо на одиницю, так як при множенні на одиницю значення не міняється. Все, зрозуміло, що виносимо за дужки 5b, пишу 5b, відкриваю дужку. Від першого, що залишається? 5b ми забрали, залишається одиниця. Пишу 1, потім мінус. Другий одночлен, дивіться, 5b ми вже забрали. Що залишається? 5c. Все. Ми з вами розклали на множники. Шосте. Умова 14х в квадраті додати 7х. Аналогічно оцінимо кожний одночлен. Числові коефіцієнти. Ну, тут зрозуміло, да? 14 – це добуток 7 і 2.
Тому я пишу, давайте 2 помножити на 7 запишемо. Другий одночлен коефіцієнт 7. Буквена частина. У першого одночлена х квадрат, у другого х. Отже, спільний буде множник х. Тому я розпишу, що х квадрат – це х на х, а у другого одночлена просто дописала 7х. І ми розуміємо, що спільний множник буде 7х, а у другого одночлена 7х – це все, що у нього є, а треба, щоб щось залишилось. Тому я кажу, що я помножу на одиницю другий одночлен. І тепер ми виносимо 7х за дужки, відкриваю дужку, забрали у першого 7х, залишилось від першого 2х. В дужках 2х, потім плюс. Далі. У другого ми забрали 7х і залишилось у другого одиниця. Пишу 1 і закриваю дужку. Готово. Сьоме. N в десятої степені мінус n в п'ятої степені. Оцінимо кожне, тут вже все так зрозуміло, що буде спільний множник n в п'ятої степені, так? Але ж треба, давайте розпишемо, щоб всім було зрозуміло, що n в десятої степені – це n в п'ятої степені помножити на n в п'ятої степені. Другий одночлен буде n в п'ятої степені помножити на 1, одразу пишу, бо у нього ж більш нічого нема. І кажу, що будемо виносити за дужки спільний множник n в п'ятої степені. І що залишається? У першого забрали n в п'ятої степені і залишилось ще n в п'ятої степені. Далі мінус. У другого забрали n в п'ятої степені і залишилась одиниця. Пишу 1. І закрила дужки. Наступне. M в шостої степені додати m в сьомої степені. Оцінимо кожний одночлен. Перший одночлен у нас m в шостої степені. Тому просто записали. Другий одночлен m в сьомої степені. Це добуток m в шостої степені помножити на m. Ну, ми ж в першої не пишемо степені. Перший одночлен ми домножимо ще на одиницю, тому що ми m шостої ж забирати будемо, і у нього нічого не лишиться.
Тому пишу, виносимо за дужку m в шостої. У першого забрали m в шостої, дивіться ще раз, залишилась одиничка. Пишу 1 плюс другий одночлен. Забрали m в шостої, залишилось у нього тільки m. Пишу плюс m. Все. Наступне завдання. 9х мінус 27х в четвертої степені. І розглянемо окремо кожний одночлен. Спочатку треба визначитися з числовими коефіцієнтами. 9, а 27 ми представимо як 3 помножене на 9. Далі буквена частина х, а у другого одночлена, дивіться, х четвертої, тому я представлю як х помножене на х в третьої степені. Все. Тепер давайте знайдемо спільні множники. 9 та х є у першого одночлена і у другого. Ми розуміємо, що ми будемо виносити спільний множник 9х. І у першого одночлена здається, що нічого не залишається. Я помножу перший одночлен на одиницю. Все. Виносимо 9х, забрали у першого одночлена 9х, у нього залишилась оця одиничка. Пишу 1, потім мінус. У другого одночлена забираємо 9х, залишається 3х в третій степені. Все. Ми розклали на множники, винесли спільний множник за дужку. Наступне, десяте. 18y в п'ятої степені додати 12y в четвертої степені. Розглянемо кожний одночлен окремо. І спочатку звертаємо увагу на числові коефіцієнти 18 та 12. Як нам буде вигідно розкласти ці коефіцієнти? 18 – це добуток 3 та 6, а 12 – це добуток 2 і 6. Бачите, як красиво виходить? Далі. Буквена частина. У першого одночлена y в п'ятої степені, у другого y в четвертої, тому я представлю y в п'ятої як добуток y в четвертої на y. А у другого y в четвертої дописала. Тепер підкреслимо спільні множники. Спільний множник 6y в четвертої. Тому ми будемо за дужки виносити 6y в четвертої степені. Тепер дивимося, що залишається. У першого забрали 6y в четвертої, у нього залишилось 3y. Тому в дужках пишемо 3y.
Далі плюс, знак, що стоїть між ними. У другого ми забрали, дивіться, 6y в четвертої забрали і залишилось 2. Пишу плюс 2. І закриваю дужку. Все. Наступне 11. 56 а в десятої степені b в шостої мінус 32а в четвертої степені b в восьмої степені. Дорівнює. Розглядаємо кожний одночлен. Звертаємо увагу спочатку на числові коефіцієнти 56 та 32. Нам вигідно 56 представити у вигляді добутку числа 7 та 8. Пишу 56 – це 7 помножити на 8. А 32 вигідно представити як добуток 4 та 8. Бачите, вже видно спільний множник. Далі. У першого а в десятої, у другого а в четвертої. Тому перший одночлен пишу як а в четвертої на а в шостої. А у другого пишу а в четвертої. Далі. У першого у нас b в шостої, у другого b в восьмої, тому першому пишемо b в шостої, а другому пишемо замість b в восьмої, пишу b в шостої помножити на b в другої степені. Все. Тепер будемо підкреслювати спільний множник. Які однакові множники ви бачите? Я бачу 8. Ще я бачу а в четвертої степені. І бачу b в шостої степені. Все. Більш немає спільних множників. Тому виносимо за дужку 8а в четвертої, b в шостої. Визначились. Тепер дужка. Ми забрали у першого 8а в четвертої, b в шостої. Дивіться, що у першого залишилось. 7а в шостої. Запишемо в дужки 7а в шостої і мінус. Знак, який стоїть між ними. Далі. У другого ми також забрали 8а в четвертої, b в шостої. Що у нього залишилось? 4b в другої степені. Все. Отак от ми винесли спільний множник за дужки. Нічого складного тут нема. І наостанок 12-й вираз. 36mn в п'ятої степені додати 63m в другої степені n в шостої степені. І розглянемо кожний одночлен окремо.
Звертаємо увагу на числові коефіцієнти 36 та 63. Як би нам так вигідно їх розкласти на множники? 36 – це 4 на 9, отак от мені подобається. А 63 – це 7 на 9. Мені от тут так подобається. Я сподіваюся, вам також. Бачите, вже дев'ятка видна. Далі буквені вирази m і m квадрат. Угу. Першому пишу просто m, там більш нічого нема. А другому пишу, що m квадрат – це m помножити на m. Далі. Звертаємо увагу тепер на n в п'ятої і n в шостої. Зрозуміло, у першого n в п'ятої, а у другого є n в п'ятої і ще й помножене на n. Все. Тепер треба підкреслити спільні множники. Шукаємо однакові. Я бачу 9, ви також, сподіваюсь. Потім я бачу m і бачу ще n в п'ятої степені. І робимо висновок, що спільний множник, який ми винесемо за дужки, буде 9mn в п'ятої степені. Все. Тепер забираю у першого 9mn в п'ятої, у нього залишається 4. Пишу в дужках 4. Потім знак, який стоїть між ними, плюс. І у другого забираємо 9mn в п'ятої степені. І що у нього залишилось? Залишилось 7mn. Пишу 7mn. Закриваю дужечку. Все. Розклали на множники. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика Легко". До нових зустрічей!